Всім привітики, Полтавщина на зв'язку. З вами знову я, Паша Наталка Полтавка. Сьогодні хотіла зачепити таку тему, як мастит. Ви поки підпишіться, а я розпочну. Підпишіться, щоб не прозівати мої відео. Я збираюся ще багато знімати про лікування корів, про догляд за ними. І так, почали. Буду говорити своїми словами. Мастит буває гострий, негострий і хронічний. Гострий мастит – це з підвищенням температури, з напуханням якоїсь однієї або кількох долей вімені. Звичайний мастит і, звичайно, із дійок, як не творог, так ще щось, казеїн великими кусочками або маленькими, або творожними маленькими кусочками виходить. Другий мастит – це звичайний, він без температури, може навіть без набряку, без опухолі бути. І третій мастит – це хронічний. Хронічний мастит, як завжди, це недолічений звичайний або гострий мастит. Ну, як на мене, саме важче лікувати це хронічний мастит. 90% випадків на це впливає патогенна мікрофлора. 10% випадків це вірус. Це вірусне захворювання. І так, звісно, було б дуже хорошо, якби ми здали молоко на аналіз, які антибіотики краще беруть мікрофлору цю патогенну, тому що вона різна буває, не кожен антибіотик візьме ту чи іншу мікрофлору. Ну, так як в нас такого нема, ми лікуємо методом тика, особливо в домашніх умовах. Так, мені дехто багато пише, що ми лікуємо в домашніх умовах, всякими там робимо самі мазі, варимо, там чи милом обмазуємо. Я раніше теж була противниця всякого медикаментозного лікування. І мило там розтоплювала, мазала, і камфорою. От зараз прогресують хвороби як в людей, так і в тварин. І без медикаментозного втручання ми не вилічимо мастит. Так, і так, поїхали. Єдине хочу зазначити, поки я не забула, ні в якому випадку не вводьте іменно в вім'я оці тубуси з противомаститними препаратами. Я собі вже дві корови перевела. Ну, моя вам рекомендація. Так, йдемо далі. Багато хто мені також писав, що лічать окситетрацикліном. Да, в інструкції написано, що окситетрациклін, він іде проти маститу. Ну, він дуже слабий, дуже слабо бере. Це хіба іменно попадеться та мікрофлора, що іменно він її може взяти. Тоді там в основному із 100 випадків до 5% тільки він може взяти маститу. Так що я від нього відмовилася. Значить, що? Що я можу сказати по своєму лічному опиту? Якщо у вас корова не тільна, дуже хорошо бере мастит такий антибіотик, як амоксицилін.
Ще раз добавлю, разом з антибіотиками завжди треба колоти нестероїдні препарати. Із нестероїдних препаратів щось на основі кетопрофену. Я, наприклад, користуюсь кетардом. Він і по ціні підходить, і дія в нього непогана. Другі випадки, коли корова тільна і сроки очікування вам, ну, от вам молоко потрібне. Є препарати на основі цефуфтіору, такі як цифур або цефтіоклін. Мені навіть цефтіоклін дужче подобається. Молоко можна вживати з першого дня, з першого уколу. На плід воно не діє. Колемо десь до 5 днів, а нестероїдні препарати тільки 3 дня колемо. І ще хочу зауважити, якщо у вас корова, наприклад, візьмемо 500 кг, да? 500, хай буде 500 кг. По інструкції дивимося, скільки нам препарату колоти. Висчитуємо препарат і ще зверху любий препарат, який ви колоте корові, і ще зверху надбавляйте ще кубиків 2 точно. Ну, от чомусь треба більше колоти, чим менше. Краще більше, чим менше. Менше не візьмемо, а ви будете з спокійною душою бути уверені, що ви все пролічили, а воно його просто не возьме. І ще одне. Можна лікувати, є такі випадки, що один антибіотик прокололи, не взяло мастит, другий антибіотик прокололи, ні, третій антибіотик прокололи, ні. Ну, рахується так, що потрібно корову здавати. Ну, от не бере ту мікрофлору патогенну ні один антибіотик, значить, ви її не вилікуєте. А це потеря молока, а без молока корова нікому, нікому не потрібна. І наостанок ще хочу наголосити, що тільки комплексне лікування принесе вам хороший результат. Тому що мені також писали неодноразово, один сперва препарат проколоти, чи через тиждень другий, ні один, ні другий нормально не подіяв. Можете в комплексі навіть там якісь примочки до вім'я робити, якісь мазі. Ну, обов'язково треба лічити зсередини. Обов'язково. Зараз такі хвороби не виліковуються народними методами. Вони прогресують, ще раз скажу. Дякую, що були з нами. Я думаю, що ми вам допомогли. Ставте лайк, пишіть в коментарях. Буду відповідати всім при можливості. Пишіть, можливо, вас ще цікавлять якісь теми, буду знімати. Всім дякую, всім здоров'я!